Всім привіт, мене звати Євген Клопотенко, це мій YouTube канал. У мене в руках зараз млинці чи налисники. Як в цьому розібратися? Що таке млинці, що таке налисники? Давайте разом з вами розберемося в цьому відео і отримаємо багато насолоди, ідеальні рецепти е, цієї страви, а також е, ідеальні начинки. Отож, пропоную приготувати м, гарні, гарні млинці. Е, або, ви знаєте, в принципі, млинці всі їдять. Але є, є думка, що млинці пішли якимось чином там також від французьких крепів і якось так. Не знаю, це дуже така тема, як і з сирниками, але з сирниками я вже глибше продвинувся в дослідженнях. А з млинцями я ще все-таки досліджу, чому такі вони популярні стали, як вони, можливо, млинці це якась трансформація від оладок, бо оладки точно були раніше і давніше, але до цього ми доберемося. Тому зараз будемо готувати налисники. От налисники точно чогось я впевнений, що вони такі прям автентичні, автентичні, хоча вони готуються із млинців. Ну, не будемо в цьому розбиратися, давайте просто, якщо ви любите млинці, давайте просто їх закрутимо в них начинки, у нас будуть прикольні млинці або прикольні налисники. Я використовую е, борошно. За цим борошном я їздив в саму Диканьку, е, бо ви знаєте, що в мене є сто шоп, і на цьому у моєму прекрасному онлайн-маркеті можна купити продукти, які з усієї України, які є найкращими, такі з душею зроблені, і якраз диканське борошно, воно е, прям таке. Тому, е, як завжди, що я вам кажу, коли готуємо будь-які млинці, що нам важливо ось так взяти і записати ось там грамажі. І завжди ви маєте знати, що йде сто тридцять грамів борошна і триста сорок грамів молока. Оце правило, воно number one. Якщо ви навіть забули, напишіть собі ось тут. Напишіть собі на стінці, але завжди додавайте саме таку кількість. Ну, звичайно, щось роблять по відчуттям, але по відчуттям часто щось не виходить з млинцями. Я тисячі разів пропрацював усе, зробив багато млинців, і тепер сто тридцять грамів борошна і триста сорок грамів молока у вас буде ідеально, як ніколи в житті. Тож, все. У мене є ваги, тому я вам дуже раджу, якщо у вас немає вагів, також візьміть вагу, ваги. сто тридцять грамів борошна. Чин-чин-чин-чин-чин. сто тридцять один. А, далі триста сорок мілілітрів молока. триста сорок. І два яйця. Дві столові ложки олії. Трішки солі. І геть небагато цукру.
Ось так. І тепер гарно, гарно, гарно все розмішуємо до однорідної маси. Зазвичай борошно люди просіюють, бо раніше борошно часто було неякісне, зараз я думаю, що все борошно якісне і можна не паритися. А ну тепер, власне, ставимо пательню, змащуємо олією. Якщо ви хочете подивитися інші млинці, якщо ви любите млинці, то за посиланням тут є млинці і з пшоном, і на дріжджах, і з картоплею. Їх, їх є безліч, але я даю якийсь такий просто універсальний. Якщо ви хочете навчитися готувати всі млинці світу, ну не всі, а дуже багато, то в мене є курс, ви можете його також придбати. Так. Трішки пательня нагрілася, трішки олія розійшлася. Оп. Ну все, тепер таке мистецтво температури. Нагріваємо, потім трішки зменшуємо. Нагріваємо, зменшуємо, і коли вже відчуєте результат, у вас буде все топ. Я так роблю пательню для того, щоб зрозуміти, коли вони вже знизу будуть готові для, до перевернення. Чи буде в мене перший млинець на нівець? Зараз подивимось. У-у, не буде! Перший млинець не на нівець, коли ти робиш правильний баланс е, борошна і інших інгредієнтів. Якщо хочете навчитися так підкидувати, пишіть в коментарях, і я вас навчу. Ну, не так, звісно. Я вас можу навчити краще. У-у-у. Клас, дивіться, ідея, ідея в тому, що тут, бачите, вони еластичні, вони щільні і вони, вони дуже смачні. Таким чином, нам треба просто взяти і напекти млинці. Далі дві начинки у нас буде. Начинки можуть бути прикольними. Одна буде із кисломолочним сиром, бо, знаєте, кисломолочний сир – це є наша така традиційна річ, і я думаю, дуже багато хто із нас любить, е, любить кисломолочний сир. Тому я спочатку його трішки переб'ю. Вау!
Трішки буквально. А далі додам сюди е, згущене молоко. Або загущене молоко. Ось так. О. Можна додати не варене, але мені таке варене подобається, якщо чесно. Я колись бачив один автентичний рецепт. М- Бачив один рецепт, прям закохався в нього і вирішив вам його показати. Ну, власне, у нас вийшла така, така начинка. М. М. Там, в принципі, можна вже її їсти і <laughs> не переживати. М. Але не дуже багато згущеного молока, бо буде занадто солодким, але це вже вирішувати абсолютно не мені, абсолютно вирішувати вам. Тепер нам треба взяти і зробити налисники. Це означає, що ми беремо чик, млинець, чик, трішки сюди начинки, щоб не багато, щоб не переборщити. І ось так е- закручуємо. А бам, у нас вийшов, е- вийшов налисник. Хоча, якщо чесно, от важко зрозуміти, чому саме така форма, якщо я попробуємо зробити по-іншому. Отак. Отак. І зробимо, щоб воно по-іншому закривалось. Отак. Отак. Чик. Ну це ж теж по факту налисник. Тільки якийсь. Чи це млинець? Ну, виходить, оце налисник, а це млинець? А давайте подивимося, я якось. А, млинець, налисник. Ніколи щось я про це не думав. Млин... Налисник. Налисник. Мабуть, на якийсь лист. Налисники — тонкі млинці з начинкою. Ну, тонкі млинці з начинкою. <laughs> Поки що все сходиться. Найчастіше з кисломолочним сиром. Є. Правдоподібно слово налисник підходить від словосполучення на листі. Тобто це був корж, спечений на великому капустяному листі або на деко млинці. Для, для налисників виготовляють з прісного яєчного тіста на гарячій пательні з замащеним жиром. Е, ну, якщо чесно, то виходить, що налисники – це спечені на листі. Тобто, мабуть, що млинці – це вже можна їх їсти, а налисники їх треба ще підпекти на листі, ну, мабуть, на пательні. Ну, а що тоді не можна такі млинці на пательні? Ну, <laughs> багато запитань, але я думаю, що давайте не будемо там міняти традиції, просто візьмемо і трішки їх ще підпечемо. Але перед цим, але перед цим я хочу показати ще одну начинку, бо це солодка, а можливо хтось ще любить солону. Тому я беру хумус.
Оп. Хумус від Євгена Клопотенка. Прекрасний. Євген Клопотенко там намальований, гарний. І хумус. Квасоловий хумус. Я вам скажу чесно, що це нове відкриття, бо вареники з квасолею було для мене відкриття. Е- і, власне, я думаю, що і налисники також для мене будуть відкриттям. І ось так також замотуємо. І таким чином будуть зараз налисники. І з хумусом, який ви можете купити на сто шоп. Я думаю, ви прекрасно це знаєте, ви вже там були. Ми там намагаємося робити більше асортимент, їздити по різним, по різним базарам і шукати найкращих продавців і продавчинь, щоб ви мали змогу купувати найкращі продукти. Пім, пім. Є. Е, ну, давайте тоді отих накрутимо. Ну, давай, заходь, заходь, заходь. Візьміть тих на оці. Підзакрутимо. І цих підзакрутимо. І ставимо зараз. Тільки не, не, не перепутайте. Оце вони тут. Тін-тін-тін. Тін-тін-тін. Чик. А, ну, ось так. У мене вийшло. Ми з командою накрутили вам млинців. Мабуть, з хумусом я не буду смажити. Хай це будуть не смажені. Тоді це не налисники. Ну, добре. Трішки олії, але ж воно зараз може потекти. Дивно це все. Можливо, вершкове масло. Подивимось. Мабуть, вони були запечені на листі. О. А. Тарам. Ось такі млинці. Я, до речі, згадав, що мама в дитинстві, до речі, завжди з яблуками потім запікала млинці. То виходить, що вона не робила налисники. Тільки вона їх... Це, коротше, були такі, як млинці, але просто запечені. Виходить, що млинець, якщо посмажений, і, і в ньому щось є начинка і все, а налисник, якщо він потім запечений. Розібрались! Люблю ці YouTube відео і сам з вами разом розбираюся е, в нашій величезній культурі, в якій розбиратися кожен день можна step by step. Окей, все, розібралися. Е, є е, прекрасні начинки, смакуйте, е, і нехай вам буде смачно. Муа.